Сокира – найдавніша зброя. Її використовували вже десятки тисяч років тому. З моменту, як доісторична людина з'єднала гострий камінь і дерев'яну палицю, почалася еволюція сокири. Спочатку її завданням було не рубати, а трощити голови як гарбуза та ламати кістки. Бойова сокира була головною зброєю воїна і перетворилася на релігійний символ бога грому і блискавки та покровителя всіх воїнів Перуна. На території України перші амулети зустрічаються аж три з половиною тисячі років тому у зрубної культури, потім у сабатинівської та кобанської культури і навіть у такому вигляді із ручкою. На початку нашої ери в Україні була черняхівська культура. Вона мала велике розмаїття сокир-амулетів, бронзові, широкі і вузькі, а також срібні амулети, які були зменшеною копією бойових сокир. Предки українців шанували культ бога Перуна в часи Київської Русі. Воїни носили на грудях оберіг сокиру, а